Розкажу вам одну жахливу і видуману історію із світу наукової фантастики про сахарин. Як він змінився і став вбивати людей. Він змінив подобу. Суть у тому, що ті, хто вижив, змогли відмовитись від нього, перейменували його на вашу назву. Намагались відсторонитись від нього. Але ті, хто вже раз його скуштував, не могли більше ніколи злізти з сахаріна. А сахарин вбивав людей. Повільно, раз за разом, якщо ти не їв його після того, як попробував, він просто нищив твій організм, і страшно, хто це бачив. Сахарин робив, виробив ті історії, про котрі вам розповідаю. Але знаходились ті, хто боровся з ним, навіть під дією самого сахаріна, ті, хто не могли відмовитися від нього. Але вживали його щодня, цей сахарін, щоб вижити, але були проти нього. Їх підсадили, дали одну голку. І от батько і дочка йдуть разом, вони вже все продали за останні кубики сахаріна. Вони йдуть разом, і дочка благає: тату, дай мені шматочок сахаріна. Той дивиться в долоню, в нього всього, всього один. Каже: ні, доню, вибач, я з'їм його, сахарін. І проковтає. А потім дістає з кишені ще декілька. Показує доні, каже: вибач, доню, не можу я дати тобі останній сахарин. Я взагалі, каже, сумніваюся, що ти моя. Вибач, доню, я з'їм його. І з'їдає на очах у доні 3 кубики сахаріну. Доня плаче, і вже видно, як руки її стають чорні. І сахаріна, що його немає, у неї досі в крові. А батько дістає ще 5 кубиків, їсть їх і каже: все, доню, я уїжджаю. На видуманому велосипеді від сили сахаріну, умирай. І поїхав. Щоб не повернутися, поїхав, а доня, ну чи не доня, ну, померла в тій історії від сахаріну. Так, я вам розказую, що мені переповіли люди. В нашому світі сахаріна ще немає, просто звичайний цукор, який люди п'ють чай, каву, снікерс. Але це гарна історія. Можливо, з іншого видуманого світу, де сахарін мутував з цукру і почав вбивати людей. А ті, хто вже його їли, просто не змогли. Просто тут причинило дуже багато всього колапс світ. Попав в апокаліпсис від цього насправді, всі історії, про котру я. Тому доня, яка померла, то всі історії то ще не найстрашніше, а батько мав ще багато. Цілий мішок сахаріна в своїй сумці, він був володарем сахаріна. Просто він був такий підступний тип характеру виявився.
Видумав себе актора і замордував доньку до смерті знемогою від цього страшного наркотику. Такий він сахарін апокаліпсис цій історії. Ну все. Мушу закінчувати, бо далі вже, мабуть, не актуально. Люди, не ведіться на те, що може за сувенір. Не пробуйте. Одного разу хватить.